двадцять сьоме вересня дві тисячі одинадцятого року. Прага. І сьогодні Міжнародний день туризму. Колеги, друзі, зі святом. Всього вам найкращого. Я в Празі і шлю вам привіт з одного з найкрасивіших міст світу. Староміська площа. Ми зараз тут на зйомках програми «Феєрія мандрів» та «Феєрія життя».
Essa aqui, ela tem a delicadeza, ela não tem aquela suntuosidade, que é tudo monumento.
Дуже багато людей. Воно ясно, всі їдуть в Прагу. І Праги забагато не буває.